Ми чекали на це сім років. Нарешті, Кунг-фу Панда чотири вийде восени цього року. Сьогодні розберемо кожен фрагмент трейлера, поговоримо, що буде в фільмі, хто з'явиться, хто ні, що там взагалі і як. Хто не в курсі, нещодавно вийшов трейлер Кунг-фу Панди чотири. Я, слухай, головне, спочатку не повірив, почав розбиратися, ну а потім зрозумів, що якби поки розбирався в даній темі, минуло вже майже два тижні. А коли вийде це відео, то його знає, можливо, навіть на новий рік, але сподіваюсь, що ні. Так ось, щось я заговорився. Пора розпочинати. Якщо я щось пропущу, то обов'язково пиши в коментарях. Кожен коментар я читаю, на кожний відповім. Також цей перший коментар під відео отримує підписку особисто від мене. Ну, на цьому все, приємного перегляду.
Щоки, печений окунь, локшина з тофу. Щось у мене нічого не виходить.
Розпочинається трейлер з розмови По та Шифу. До речі, навіть з цього кадру вже помітно, що графіку то підкачали, не дарма ми сім років чекали. Хом'як говорить панді, що пора, значить, прокачатися і стати духовним лідером долини миру, щоб це не було. Паралельно нам показують нарізку, де panda в червоному плащі та капелюсі. Гадаю, це нам залетіла відсилочка на перший фільм. Також з цієї сцени я виділив ще одну приколюху. Пам'ятаєте, як в кінці третьої частини Угвей віддає панді свою магічну паличку? Тоді ніхто не звернув на це уваги, а судячи з трейлера, вона має все ж таки важливу сюжетну роль. До цього ми ще повернемося. І так, схоже, черепаха теж буде брати участь в фільмі, але гарантії не даю, це лише мої припущення. Хоча я гадаю, що вони на дев'яносто дев'ять відсотків справдяться. Адже це останній фільм франшизи, і буде якось дивно, якщо один з найкращих героїв не з'явиться. А, ну і так, ролик про Угвея теж не забудь глянути на моєму каналі. Зараз ось тут вилізе підказка, тикни, подивись обов'язково. Але повернемося до трейлера. Чесно, я не розібрався, хто такий цей ваш духовний лідер Долини Миру, але схоже, що це звання навіть крутіше за воїна дракона. Коротше, чекаємо весни, щоб зацінити фільм, і там буде видно. Далі сценка медитації панди, під час якої він намагається придбати внутрішній спокій, але в нього нічого не виходить. Теж цікавий момент, схоже, ми знову спіймаємо паралелі з першим фільмом, де Шифу доведеться наставляти панду на правильний шлях. Чому panda шукає внутрішній спокій, невідомо, адже в другому фільмі наче віднайшов його. Стосовно цього в мене є теорія, але про це в іншому відео. Під час медитації спостерігаємо махач із скатом. До речі, в світі кунг-фу панди ще не було ніякої риби, якщо не враховувати крокодилів, тому це теж може бути прикольним моментом. Далі стає цікавіше, ми бачимо знову цю палицю, але вона вже в руках хамелеонихи, тому можна зробити висновок, що ця сценка відбувається десь всередині картини. Потім зрозумієте мою думку. Вона відкриває, судячи із всього, портал в світ духів, і звідти повертається Тайлунг. Так, знову персонаж з першої кунг-фу панди. Що саме цікаве, він, схоже, часу не гаяв і оволодів силою Ци. Це видно по його жовтій аурі та очах. Він починає атакувати слуг хамелеонихи. Незрозуміло чому, до речі. На секунду можна побачити, як він використовує новий прийом. Звісно, це може бути паралізуючий удар, але ось чому я думаю, що це не так. Паралізуючий удар він якби паралізує. А тут що цього бідолагу, що потім самого Барса не паралізує, а просто відкидує. Тому це скоріш нова техніка. Далі хамелеониха вочевидь висмоктує Тайлуня силу Ци. І так, по цьому теж потрібен ще один ролик, тому підписуйся там, якщо хочеш частіше такі відоси. Далі виявляється, що наша подружка може перетворюватися на того, в кого забрала силу Ци, і це вже більше схоже на Кая, але давайте про це потім. І якщо бути чесним, то мене цей момент не здивував, занадто банально, як на мене. Хамелеониха каже, що її не зупинить навіть воїн дракона. Тут хочу зупинитися і поговорити про те, як працює її суперздібність. Ми бачимо, що вона перетворилася на Тайлуня і використала його вміння. І тут не зрозуміло, чи вона сама знала цю техніку, чи вона залізла в голову персонажа. Тут невідомо, як це працює. Далі в трейлері нам показують нового персонажа, який з клітки каже, що хамелеониха це наймогутніша чаклунка-перевтілювачка. Попутно нам демонструють майстра слона. Спершу я думав, що то майстер слон із серіала. Хто не в курсі, майстер слон був членом першої несамовитої п'ятірки, проте потім помітив, що візуально це різні персонажі. Попитаю лисиці, де знайти хамелеонку, та обіцяю відвести панду до неї. В наступній сцені ми, до речі, спостерігаємо цю паличку в панди, тобто події тут відбуваються до того моменту з Тайлуном. Ми спостерігаємо фрагменти з якогось невідомого місця, можливо, це столиця із другого фільму. Ну знаєш, там іще був Лорд Чень, але навряд, стиль будинків зовсім інший. Нам на долю секунди показують двох татусів панди. І до речі, я радий, що в фільмі продовжується ось ця тема двох тат. Прозвучало не дуже, але ти зрозумів. Поряд з ними стоїть ось ця вовчиця. Тут, гадаю, По знову втрапив у неприємності і їм доведеться його визволяти. Сценку з летючими списами ми пропускаємо, а далі нам показують білку, яка говорить, що їм доведеться зібрати свою армію. Ну що ж, вочевидь, несамовита п'ятірка глянула, як сценарісти до них відносяться, і вирішили влаштувати бунт. Не дарма все ж таки їх нема в трейлері. Он в останньому фільмі їх взагалі перетворили на зомбі, тому не засуджую їх. Жартую, п'ятірка з'явиться в фільмі, це офіційна information. Але що там з трейлером? Panda питає, що це за місто таке, на що отримує відповідь, що тут живуть найкращі злодії та шахраї. Ну, типу тутешня Австралія сотню років тому. По дізнається, що його нова подружка Миша в розшуку. Наступні кадри з скаженими кроликами, з якої я, якщо чесно, зловив ось це ха-ха. Але це скоріш від стиду. Знаєте, мене весь час підбільшував серіал через те, що в ньому легендарного воїна дракона міг відлупцювати навіть вовк, якому там умовно вже років шістдесят. А тут схожа ситуація, але вже з маленькими кроликами. Не знаю, наскільки це буде доречно виглядати в фільмі, але ця сценка теж відбувається ще до зустрічі з хамелеонкою, оскільки палиця й досі в нього. Далі, як я зрозумів, на них нападають тутешні жителі, на чолі з лідером Слимаком. Не знаю, що з цього вийде, треба чекати фільм. Далі ми бачимо воїна дракона в дії, і те, як ці самі бандюги отримують на горіхи. Вочевидь, домовитись не вийшло. Далі з цікавого в трейлері ми бачимо, як панду вразило кружіння листків, підтвердження того, що кролики неадекватні, прикольчик від панди про пиріжок, ну і в принципі на цьому все. В наступному кадрі ми бачимо, як panda і тушканчик проходять якусь кімнату випробувань, по закінченню якої на них чекає хамелеоника, яка перетворюється на панду, і вочевидь його тупість теж забирає собі.
Ми з тобою дуже схожі.
Хочу звернути вашу увагу на те, що в цій сцені палка досі воїна дракона. В фінальному уривку ми бачимо, як По і Кицька заходять в цей самий тунель випробувань. Ну, у всякому випадку мені так здалося, тому якби претензій до мене не може бути. Ну і на цьому трейлер якби все. Вийшло цікаво та інтригуюче. Хоча для мене картина на відсотків п'ятдесят склалася. Давайте підведемо підсумок та виділимо найосновніші моменти. По-перше, графіку оновили і ще краще. Ось серйозно, око прям радіє. Я буду одним із перших, хто побіжить в кіно зацінити фільм. Тим паче озвучка мене капець як радує. Просто казка для вух. Нарешті українці навчилися круто озвучувати різноманітні проекти. А то згадуючи, як вони просто брали і на поверхню оригінального фільму накладали український голос, це було страшне. Але ситуація покращилася. Так ось, зараз не про це. До речі, з цікавих фактів те, що трейлер зібрав ну прям овер багато переглядів та лайків. Навіть рекорд там якийсь. Можна й мені так? Сюжет буде будуватися знову навколо панди, що мене засмучує. Інші герої знову на другому плані. Come on, це четвертий фільм франшизи, а персонажі ніяк не розкриваються. Так, є серіал, але більшість каже, що це взагалі не канон. Та й розвитку там немає, так, чисто для галочки на одну серію. З антагоністом поки що невідомо, чи буде він хорошим. Якщо це буде просто Кай, але ще більш клоуном, провал. Якщо щось унікальне і за нею буде стояти глибокий конфлікт, це буде шедевр. Хоча мріяти не шкідливо, признаю. При тому Кай мій найулюбленіший антагоніст. Ну, люблю я крутих персонажів, які створюють красиву картинку. Ну не засуджувати ж мене тепер за це. Нова зайка, лисиця, миша, хом'як, я не знаю, хто вона. На перший погляд виглядає цікаво, і здається, ця її лінія з в'язницею буде прикольно виглядати в спільному сюжеті, хоча про сюжет мало що відомо. Чи буде загрожувати хамелеонка світу, також невідомо, тому оцінити проблему на даному етапі неможливо. На рахунок п'ятірки теж не варто переживати, вона з'явиться. Так само, як повинен з'явитися Угвей, адже остання частина начебто. Так само очікую Шеня та Кая. Так, хто не в курсі, це має бути завершення нашої улюбленої франшизи про воїна дракона. Як би це не було, я чекаю від картини чогось годного. Чекайте обов'язково ролик про Тайлуня, обіцяю, буде прям топчик і вам зайде. Ну і в мене в планах зробити ще одне відео по цій всій темі точно. Тобто відео про Барса і ще одне, а там буду дивитися по активу. Не знаю, чи встигну до нового року, скоріш за все ні, адже ще запланував два крупних відео. Що, що це за відео, можеш дізнатися, вступивши в мій телеграм-канал. Ну а це був огляд на трейлер Кунг-фу Панди чотири. Я намагався знайти всі цікаві моменти. Якщо хочеш, щоб мій член команди та я не голодували, та в цілому якось підтримати канал, можеш подивитися іще якісь ролики. Ну якби я ні на що не натякаю, але посилання на донат в описі. Ну на цьому все, до нових зустрічей.
День, коли ти вирішив стати воїном дракона, найгірший день мого життя. Такого злого, принизливого, болючого, страшного випадку зі мною не траплялося.
Ну, все.